Чого закинули у цю чуму? Аби трохи цього народу Вінниці, забагато людей вже. В Китаю, в Індії взагалі там пипка.
Ясно.
А кому ми потрібні з тобою?
Собі.
А я сам собою недовольний. Якийсь проклятий. А є ще така тут в горах росте травичка, підойма <coughs> називається. З корінням її викопати, <coughs> зробити настойку на спирту. Три каплі на погар мінеральної водички, стоїть цілу ніч. Без перестанку. Це я вам правду кажу. Ну, це діло в тім, що Росія — це не Москва.
Як можна жити з людьми, які за гроші їхали в іншу країну вбивати людей?
Ну, діло в тім, що це є політика. Розумієш, ми прості, прості негри. Ми нікому не потрібні, ні державі. Це не Ленінград. А взяти вже Мурманськ, Хабаровськ, Владивосток, Чита, Благовещенськ, Іркутськ. Зовсім друга історія.
Так москалі ж.
Там батраки.
Так москалі ж звідти їдуть на Донбас вбивати українців. Саме оці от роботяги.
Їм гроші платять.
Ну так що тепер не.
Путін.
Так невже це виправдовує їх? Так що, можна ж.
Ну, А чого?
Слухайте, ну що?
А чого? Ну то добре, то давай я десь збирамося втрьох. Що вам позичити? П'ятизарядку, снайпера, що вам треба? Збираємося втрьох, поїхали мемо стріляти москалів.
Я 3 роки воював, вбивав москалів.
Ти молодець, хвала тобі і честь. Ти добре, що живий.